Панічка гарячі Майдану. Вітаю вас. Як самаєте, як поживаєте? Добре. Добре. Підніміть руки, хто був в четвертому році на Майдані. Багато. А скажіть, змінився Майдан чи ні? Змінився? Змінився. Я теж бачу, що Майдан більш організований, більш спокійний. Менше страху в людей. Але в мене буде а, дуже особистий зараз меседж для вас, дорогі мої. Я вважаю, що а, жодна навіть величезна, величезна перемога не варта хоча б однієї маленької жертви. Це так? Я думаю, що нам всім треба зробити так, щоб. Жодна людина тепер не постраждала. Нам всім треба. І це наша основна задача. Я вас прошу. Ви мене почули? От і я думаю, гарні речі треба робити з гарячим серцем і холодною головою. Правда? Треба десять разів тверезо все розрахувати і потім щось робити. Не йти, не йти на. Ну, на, поза емоціями. Ясно, що це дуже скрутний, дуже важкий для нас час, але треба вгамовувати емоції. І ще, ще я хочу, хочу сказати таку таку штуку. Нам не треба, не треба, може, прагнути чи на схід, чи на захід. Давайте побудуємо рай, давайте побудуємо країну мрій в Україні. Давайте почнемо прямо сьогодні це будувати. Давайте зробимо революцію в нашому серці. Давайте давайте посміхнемось один одному. Давайте приберемо в себе під'їзді, давайте помиємо ліфти. Давайте, давайте, я не знаю, давайте зробимо щось маленьке, але хороше спочатку. І ви побачите, яким дивним чином все поміняється навколо. Дивним чином. Тобі тоді не треба буде. Ми в четвертому році поміняли владу. Щось змінилося кардинально? А чому? Тому що ми не змінилися, добрі люди. Давайте ми змінимось. І давайте для цього заспіваємо гарну пісню, навіть декілька пісень. А... Сказали, ну. Зараз є такий слоган Країна понад усе. По змісту прекрасно, по звучанню. Мені щось це нагадує Німеччину. давних років Німеччина закінчила тоді не дуже гарно. Давайте закінчимо дуже гарно. Україна важлива, Україна щаслива, Україна прекрасна. Ви погоджуєтеся зі мною? Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля, ще нам браття українці усміхнеться доля, зинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануємо ми, браття, у своїй сторонці душу тіло, не положимо нашу свободу, і покажем, що ми, браття, козацького роду. ROOOOOO right. Я піду до річки, Встрічати зірочки, зазрать, як падають ловити, як швенями наберу у пазуху Оці сібри, з оквогників затанцюю, радісний, зрадію до смерті. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує весна.

А тепер добрі милі мої, пообіцяйте, що ми підемо до перемоги, обов'язково до перемоги мирним шляхом. Олега. Я вас цілую обіймаю, щастя і перемоги вам бажаю! Олег Скрипка!